Всім привіт! Ви на каналі Miss Zlata. Пам'ятаєте, я в попередньому відео казала, що я буду у ролі маленької художниці, і сьогодні цей час настав. Я буду малювати осіннє дерево. Нам для цього знадобиться простий листок білого аркушу. Така от штучка, щоб для води. Одна кісточка. Палітра мені, бо в мене не було оранжевого кольору. Ну, фарби. Оранжевий колір, цей коричневий, зелений, червоний і жовтий. І дві ось таких от чотири палички. І скріплюємо їх резиночкою, чи чим у вас є. І таких треба зробити дві. Ось так от, як в мене, бачите? Можна зробити дерев'яних паличок. Це не важливо, з яких паличок, а головне з паличок. Ну, якщо щось в тебе не вийшло, можна взяти гумку, ну і олівець, щоб зробити контури. Ну що, поїхали, будемо робити. У нас повинні бути не зовсім такі от стовбур, прям цей, не зовсім низький, прям такі от вузькі, і не зовсім такі прям широкі, а такі от середній, гарний стовбур. Ну і далі нам треба буде зробити спочатку стовбур. Ну, ми ж не замалювали його. Беремо коричневу фарбу і замальовуємо цей стовбур наш. Бачите, ось так от у мене потім виходить. Зараз пора осінь, то я захотіла зробити осіннє дерево. Тільки ще добавлю.
Так. Ну і з коричневими фарбами ми вже закінчили. У мене вийшов ось такий от стовбур. Далі ми беремо до руки ось такі от фарби інші. І ще ось такі от штучки. Палички вишні. Ну і ще можна взяти серветку, я забула сказати, ну, щоб ось це от воно не класти на стіл, коли ось так от, а на серветку. Бо це для кожної фарби ось так по стороні. І буде ось так от. Ну, по фарбах. Я перше візьму ось таку і буду починати з червоного. Беремо, вмочуємо фарбу. Бачите, як у нас виходить? І ми просто ось так от робимо. Ось так от, наприклад. Ну і далі продовжуємо. Давайте ми ось тут ще зробимо контур ось так от, бачите? Щоб було видно для інших кольорів, як це робити. Ось. Якщо у вас не вистачає, просто беріть, можете знову, щоб було видно. І так ми багато точок робимо. І чим більше кольорів, тим наше дерево і яскравіше цими кольорами. З червоним, я думаю, я закінчила. Далі хочу взяти помаранчевий, цей оранжевий. Ось. І теж робимо точки, як в червоному. Так, мені треба трішки вмочити оранжевий. Пам-пам-пам-пам. Так, пам-пам-пам-пам-пам. Точки робимо. Я думаю, досить. Так, кладемо на серветку. Беремо нову. І тут беремо жовтеньку фарбу, думаю, далі. А зелену треба мало. А більше ось тих от кольорів, саме головні вони. А зелену це де не де треба. Ну і так беремо, як і ось ті от тих кольорів.
Ну, і ось я тут трішки червоного додала ще. Давайте далі ще раз мочимо в жовтий, а далі будемо зеленим кольором. Бо нам не треба, щоб залишився білий. Нам треба, щоб було ага, і без білого, ну, в самому дереві. А тепер давайте візьмемо зелений. Зеленого там не треба багато. Де не те там. Повинно ж бути. Ну і давайте ще вмочимо. Давайте тепер ще візьмемо жовтого. Там де ще не те. Червоний я вже не буду брати, бо мені вже, ну, не потрібно. У дереві. Думаю, що треба просто мовчити ось тут. І пару раз ще пройтися зеленим. Думаю, вже оранжевим, треба цей помаранчевим пройтися. Але те ще все не треба, бо тут ще знизу будемо робити. Побачите, як буде. Думаю, все. Ось таке у нас дерево вийшло. Далі ще ось тут будемо теж так робити. Беремо червоний перше. Посюди. Ось так от, бачите, ось так от. І так далі. Дік. Потім, якщо що, добавимо далі оранжевого трішки. Жовтенького трішки.
Ну, ось трішки ще зеленого додала. Може, ще трішки помаранчевого цього оранжевенького. І думаю, все буде готово. Ось. І кляцаємо ось так от, як на дереві. Після цього стіл можна витерти серветкою. Ну, або хто робить, то може підкласти щось під цей малюнок, щоб не замастити стіл. Я, наприклад, його витру серветкою. Думаю, все. Ось такий у нас малюнок вийшов. Ну що, всім пока, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім пока. І пишіть в коментарях, як вам мій ось цей малюнок.